Традиційно в ніч із тринадцятого на чотирнадцяте січня українці відзначають Старий Новий рік. Різдвяно-новорічні святкування відбулися і у нашому місті. Вже в пообідню пору на сцені біля головної міської ялинки звучали колядки та віншування. Далі у сюжеті.
Цьогоріч святкування Старого Нового року розпочалося із виступів наймолодших мешканців нашого міста. Вихованці другого і третього дитячих міських садків, а також учні Радехівської загальноосвітньої школи номер один спільно із міською радою організували та провели святковий захід із щирими різдвяними колядами, віншуваннями та жартами.
Добрий день вам, любі друзі, що зібрались в такім крузі. Щастя вам, добра бажаємо і сердечно всіх вітаємо. І старим вас роком новим, щоб були усі здорові, не сумували, не хворіли, розумнішали і міцніли, щоб були усі щасливі, і слухняні, і красиві, щоб уміли всі співати, жартувати і танцювати. Нехай мирним буде небо і злагода в оселі. Хай старий цей новий рік всім буде веселий.
При, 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 припить сніжок, йде веселий гурт діток. Ромчик зірочку несе і попереду всіх йде. У Володі брязкітці пританцьовують в руці, на сопілочці Іван награває радо нам. Під вікном на хвильку стали, про щось тихо прошептали, і враз гучно коляда, мов на крилах висвіта. Колядують діти нині по всій нашій Україні. Христос народився!
Відкрили свято вихованці Радехівського дошкільного навчального закладу номер два. Святково вбрані діти вітали присутніх колядками та віршами.
І знов Різдво, неначе казка міт, з давно-давно минулих літ являлося посеред нас. З подвір'я сніп заходив в хату, ставав в кутку і колосками щось шепотів. Хотів сказати: Христос родився, родилась ласка, мир, любов і все прощення знов.
Нема доріг серед пустелі, серед пісків, чи знайдеш путь, та кинувши свої оселі, в юдеї мудреці йдуть. Дороги Господь покликав, та шлях вірний Богом дан, палає в небі дивна зірка, веде пісками караван. І кожен, хто в цей світ приходить, одного разу має сам побачити ту дивну зірку, підвівши очі в небеса. Зориця і промінь ясний донині сяє з неба всім, веде людей до Богих ясел, де спить дитятко Божий син.
Дні Різдва Христового бажаємо вам нині веселості, втіхи і здоров'я вам і вашій родині.
Хай в новий рік мир у вас панує, щастя і багатство Господь вам дарує. Ми прийшли сьогодні з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою.
У вашій хаті міцним здоров'ям будьте багаті, у вашім серці, у вашій хаті міцним здоров'ям будьте багаті. Є в нас держава, є Україна, разом збереться кожна родина.
Щедро віншували і вихованці третього дитячого міського садка, бажаючи радехівчанам у прийдешньому році миру, злагоди та міцного здоров'я.
Дай, Христе Боже, ключі небесні, щастя, здоров'я, прибутки чесні. Хай на кожнім броді і перевозі завжди буде з вами Бог в дорозі.
Хай у вашім домі Бог перебуває, Христос ся рождає.
З Новим роком, з добрим роком, що ступив широким кроком на поріг у нашу хату, у веселу і багату, дуже любну і щасливу, у сім'ю трудолюбиву, що святвечір разом з нами, за святковими столами, заспіваємо пісні нові і щедрівки голосної.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу родину, і нашу родину, і всю Україну Христос рождає.
Не обійшлося свято Старого Нового року без його справжнього символу – Маланки. І хоч цьогоріч Маланка кози не водила, проте її жарти та танці розвеселили кожного.
Ой, для свого Василя капелюха припасла. Де ж той мій Василю? Васильку, запрошую тебе до таночку.
І святом чудовим, недільним, казковим, хай сяють яскраво вогні ялинкові, хай народжений Ісусик добро принесе у ваш дім, здоров'я, достатку і щастя нам всім. З Новим роком!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком йду до хати, що вам щастя побажати, бажаю вам щастя, здоров'я і сили, щоб ви раді були, здорові ходили, від Миколи до Миколи, не кашляли ніколи, щоб не було сварки в хаті, ані снігу на загаті. Нехай буде хліб і ніж, як голодний, сяй і їж. Загадай бажання новий рік. Час, коли іскриться зорепад, над землею місяць чарівний, посміхається до нас. Нехай живе ця мрія чарівна, що новорічна ніч дарує нам дива і мрії всі, збуваються в цей час, надія і любов не залишають нас.
Із власноруч організованим вертепом на головній новорічній сцені міста виступили учні міської загальноосвітньої школи номер один. У театральному дійстві взяли участь найрізноманітніші різдвяні герої.
Коляда, коляда, яка ж ти нам мила, що пречиста діва мати сина народила, як його зродила в місті Вифлеємі, засмутився грізний Ірод у Єрусалимі.
Заясніла ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу, та й до вашого порогу прийшли хлопці та дівчата із Різдвом вас привітати.
Сьогодні, панове, новина явила, що видів незвідане диво. Що за диво нам явилось? Чи то, може, дніє, що за ясність над вертепом так рано зоріє? Чи то дніє, чи зоріє, ще далеко день, то в вертепі така ясність, як світлий вогонь.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу звістку вам приношу. Її праведні прийміть і всім людям розкажіть, що прийшла ясна година, породила діва сина. В Вифлеємі у яскині, в яслах дивних жить і сіні. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Хоч різдвяні свята уже закінчуються, проте хочеться вірити, що дух Різдва, чудо народження Ісуса Христа додаватимуть нам віри, надії та любові, а різдвяна зірка зігріватиме своїм теплом наш ще цілий прийдешній новий рік.
Наша знімальна група побувала і на нічній святковій програмі біля міської новорічної ялинки. Переконують, було цікаво, весело і смачно. Колядки, вертеп, конкурси і вікторини, караоке під ялинкою, різдвяні пампухи з гарячим чаєм під міськрадою, гарна музика і пісні справили на них незабутні враження. Хто не був і не бачив, хай дивиться наш репортаж. А хто був на святі у Радехові, хай пригадає приємні миті зустрічі старого Нового року.
Цьогоріч Старий Новий рік радехівчани і уночі зустрічали, на жаль, без снігу. Натомість час від часу дошкуляв дрібний холодний дощик. Однак і це не зупинило святкового запалу. Біля новорічної ялинки зібралось до трьохсот охочих повеселитись. Прийшли дорослі і малі, люди статечного віку і молодь, шанувальники різдвяних колядок і щедрівок та охочі до вертепу. Про споконвічні різдвяні традиції наших предків у костюмованій виставі зі сцени нагадали глядачам учні загальноосвітньої школи номер два міста Радехова.
Запрошуємо вас у щедру хату на хліб, на сіль, на святу вечерю. Разом з вами пригадаємо призабуті звичаї наших дідів, прадідів, святкування Різдва.
Ходіть но, дітоньки, горішки збирати і голосно квокайте, щоб на другий рік у нас квочки водились, було багато курчат. Падайте горішки, ніби злива, аби весна красна була жива.
Дай Боже дочекатись нам віднині і у році, у добрі і щасті, щоб нас прибувало, а не убувало.
Застеляйте столи, та все
Прийшли хлопці та дівчата із Різдвом вас привітати, із Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Що за диво нам явилось? Чи то, може, дніє? Що за ясність над вертепом так рано зоріє?
Породила діва сина в Вифлеємі, на яскині, в дивних яслах, в житі, сіні. Тепер Бога величаймо, йому пісню заспіваймо.
Яке ж Різдво без театралізованого вертепу? Окрім возвишеної релігійної теми, у ньому присутні і злі персонажі, та найбільшою потіхою для глядачів є незмінний жид Мошко та його хитрюща Сара.
Годі, жиди, нас дурити, ми без тебе вмієм жити, без облуди, без мороки, нас свої пророки.
Пророки? Що гой має з Месії? Гой най горе, гой най сіє, гой навчиться молотити і до жида все зносити.
Лай-лай, жида виганяти з теплої хати, жида бити, жида пхали, жида били єгиптяни, білі німці, мусульмани, бив москаль, били козаки, ну а жид живий бідак. Як женете, то вступлюся, але я ще повернуся.
Що за шум, я хочу знати? Ану в шию всіх їх гнати. Що за банда тут зібралась, проти мене збунтувалась?
Не знаю, мій царе, сказали лиш мені, що в твоєму царстві родився цар неба і землі.
В моєму царстві цар, я тут цар над царями і усіх тримаю під своїми ногами, над усіма владну руку простягаю, кого хочу, смертю скараю. Як скажу, так і буде, нікого не боюся, а хто мене розлютить, кривдою помщуся.
Доки глядачі насолоджувались майстерною грою юних вертепників, працівники Радехівської міської ради готували їм іншу, смачну насолоду до свята Різдвяного пампуха.
Традиційно готують завжди працівники міської ради. Це наша головна, як то кажуть, страва на, на свято Старого Нового року. Всі ми готуємо пампухи з різними начинками: з м'ясом, з варенням, з, з повидлом, з маком, з родзинками, з гущеним молоком. Але які би пампухи не були, вони завжди смачні і смакують особливо на Різдво. Їх особливість – це є Різдво. Я думаю, що кожна господиня не думає, а впевнена, що всі господині пампухи готують, і в кожної господині вони є різні, різної величини, з різними начинками і одинаково всі смачненькі.
Хто приготував усі ці смачні пампушки?
Усі, усі ці смачні пампушки приготували наші радехівчанки. Зокрема, Іра Заставна, Оля Фарина, родина Бакушків, Наталя Перець, Леся Мацюк, Марія Казмірчук, родина Костов'ятів, кафе «Леокс», працівники міської ради, Галина Ковалик, Зоя Сенькус, працівники магазину «Лілія». Ну і, можливо, я ще когось упустила, ну долучилось дуже багато, можливо, я когось упустила, то я хочу подякувати всім, хто долучився до випікання пампушків. Думаю, що вони будуть дуже смакувати сьогоднішнього вечора всім радехівчанам.
Усі зібрані смаколики винесли в шатро під міськраду і порозкладали на довгому столі, яких там тільки не було пампухів, усі рум'яні, духмяні, з різноманітними начинками, вибирай, що душа забажає. Роздавали усім задарма, охочі платили за них символічні гроші, які тут же самі або ж проворні господині кидали до скриньок на потреби воїнів АТО. Поруч з пампуховим рядом польова кухня щедро напувала усіх гарячим чаєм. Неподалік працівники популярного ресторану «Фільварок» торгували домашнім бабичанським хлібом та копченим м'ясивом. В окремих ядках можна було купити дітям новорічні забавки та речі релігійного ужитку. Активісти громадської організації «Радехівський молодіжний союз» влаштовували на сцені і біля неї масові дитячі конкурси, розваги та караоке на Майдані.
Добре, ми потренувалися, і нам треба відібрати шість учасників. Шість учасників ми теж будемо обирати оплесками. Так що розминаємо горло, розминаємо руки. Всі оприділились, кого підтримують? І так, першу учасницю. Ну! Щось дуже слабенько. Давайте ще раз. Першу учасницю хто підтримує? Молодці. Другу учасницю. Третю учасницю.
За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь, подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю знов і знов. Літаю і знов і знов. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Присутній на святі міський голова Радехова Степан Коханчук привітав нашу знімальну групу та усіх радехівчан.
Шановні дорогі радехівчани, від усього серця вітаю вас з Різдвом Христовим та Старим Новим роком. Бажаю, щоб цей рік був таким для нас, яким ми самі би хотіли, щоб він був. Бажаю вам і всім нам, щоб Новий рік приніс нам мир, спокій, злагоду і благополуччя для наших родин і для всі, і для процвітання всієї нашої України. А в сьогоднішній вечір, вечір е, Старого Нового року, коли почнеться свято Василія, я хочу подякувати всій громаді, яка відгукнулася на наш заклик до свята Пампуха. Особлива подяка моїм друзям, бо я їх називаю друзями, Молодіжний Союз. Е, Величезна подяка е, при проведенні сьогоднішнього свята, на яке відгукнулися наші дитячі дошкільні заклади, наші три школи, щоб у вашій хаті всі були багаті, щоб на вашому столі лежали пиріжки і пампушки, щоб у вашій оселі всі були здорові і веселі. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! Христос ся рождає!
Крім радехівчан, на святі було чимало гостей з навколишніх сіл. Між ними ніхто не робив різниці, усіх їх об'єднувала найголовніша християнська новина – Христос народився. І вони зібрались, щоб славити Його. А ще в таке велике свято сказати усім нам найщиріші слова привіту.
Вітаю з Новим роком всіх радехівчан!
Що побажаєш радехівчанам в новому році?
Бажаю щастя, здоров'я і всього всього найкращого.
Хочу привітати з Новим роком всіх радехівчан, побажати саме найголовніше – це миру в нашій країні і всім благополуччя, здоров'я і щастя.
З новорічними святами, Старим Новим роком, щастя, здоров'я, процвітання, успіхів в новому році, здійснення всіх мрій і задумів.
Щастя, добра, достатку, миру насамперед. І хай Божа благодать на всіх знесеться, і все буде хороше.